12 серпня біля Свято-Михайлівського храму на могилі відомого українського письменника, перекладача, сатирика та патріота Володимира Самійленка відбувся мітинг до 91-ї річниці від дня його смерті. Вшанувати Самійленка прийшли перший заступник міського голови Валерій Шульга, лауреати премії імені Володимира Самійленка Боярської міської ради Володимир Вітюк, Тетяна Зубкова, Віталій Примаченко, громадські діячі та шанувальники його творчості. Поминальну панахиду відслужив митрофорний протоєрей, настоятель Свято-Покровської парафії Української автокефальної православної церкви Дмитро Присяжний. 13 серпня у парку Перемоги боярчан об'єднало загальноміське свято «Серпень Фемілі Фест». Ярмарок шкільних товарів та послуг переріс у творчий фестиваль та справжнє свято. Організатори подбали про дозвілля дітей, влаштували майстер-класи, заняття з дитячого пілатесу, плетіння мандал з Анною Ботвіною, кріоген-шоу. Також можна було долучитися до майстер-класу з живопису нашого земляка Юрія Горбачова та отримати насолоду від виставки картин заслуженого художника України Юрія Пацана. А ще веселий клоун, цікаві фокуси, захоплюючі ігри, дотепні жартівливі розваги. Юні спортсмени могли пограти у волейбол, шахи, настільний теніс, подивитись виступи з айкідо та тейквондо. Для дорослих організовано арт-практику «Намалюй сім'ю» та тренінг «Богиня у кожній жінці». Всі охочі із задоволенням слухали виступ саксофоніста Михайла Єпіфанова під акомпанемент дощу. Родзинкою цьогорічного «Серпень Фемілі Фест» стало практичне втілення одного з соціальних проєктів – відкриття народної сцени. Автором та втілювачем у життя цього проєкту є громадська організація «Боярський простір». У фестивалі взяв участь спеціальний гість, ведучий програми «Знак якості» та керівник проєкту «Смачна країна» Костянтин Грубич. Він провів кулінарний майстер-клас і всі охочі пригостилися смачною болгарською окрошкою. Діти із задоволенням вилаштовувалися у чергу за безкоштовною цукровою ватою від «Максимум Нет», а також ласували смаколиками від боярських кулінарів.
Ми хочемо повернути нашому місту статус туристичного, тому Серпень Family Fest має стати візитівкою нашого міста, щороку приваблюючи все більше і більше учасників, все більше і більше відвідувачів.
Триває підготовка до нового навчального року освітніх закладів Боярки, зокрема Центру творчості молоді «Оберіг». Вже розпочато капітальний ремонт фасаду будівлі, знято аварійну фасадну плитку, триває утеплення стін.
Одночасно відбувається заміна старих вікон на металопластикові. На капітальний ремонт фасаду Центру творчості молоді «Оберіг» виділено 1,5 мільйона гривень. У парку імені Шевченка розпочалися роботи з відновлення місточка через котлован, що залишився на місці озера. Для реконструкції містка планується використати приблизно 5 кубометрів бетону. Роботи проводяться силами приватного підприємця, який відгукнувся на заклик навести лад у місті. Встановлюють нові труби гарячого водопостачання у дошкільному навчальному закладі комбінованого типу «Іскорка». Для реалізації цього проекту депутати Боярської міської ради виділили 78 тисяч гривень, ще 37 тисяч на заміну електричного насосу на котельній, 14 тисяч гривень на підготовку котельні. У дошкільному навчальному закладі «Казка» ведуться ремонтні роботи приміщення для відкриття групи інклюзивної освіти. На цей проект було виділено з районного бюджету 591 тисячу гривень та майже 300 тисяч гривень з місцевого бюджету.